Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви знаходитесь у безпечному місці. Дітки, до нас в гості завітала мишка. Мишка знає, що ви любите слухати казки і багато їх знаєте. Тому одну казочку принесла із собою і хоче, щоб ви послухали. Називається казочка «Як звірята дощику раділи». Тож, мої любі, сідаємо зручненько і починаємо слухати. Одного разу гуляв борсучок на лісовій галявині, аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився борсучок і пішов у хатину. Коли це чує, сміх на дворі. Вийшов подивитися, а то жабеня по калюжі стрибає і сміється. А що ти робиш? Питає борсучок. Дощику радію. А чому? А тому, що можна по калюжках плигати. Та хіба дощику хто радіє? Здивувався борсучок. Та всі радіють, піди подивись. От борсучок вирішив перевірити, чи ще хтось радіє в лісі дощику. Аж дивиться зайчик, лапки вгору тягне, сміється. А ти що, зайчику, дощику радієш? Питає борсучок. А як же? А чому? А тому, що можна шубку вимити, буде вона в мене чистенька і блискуча. Пішов борсучок далі. Чує, в хатині лисичка співає. Зайшов до неї борсучок та й питає: а ти, лисичко, що, дощику радієш? Звісно. А чому? А тому, що квіточки мої швидше зійдуть, гарно буде біля хати. І справді, погодився борсучок та й пішов далі. Бачить, їжачкова хатинка. Зайшов у хатинку і питає: а ти, їжачку, також дощику радієш? А то, а як же? А чому? А тому, що можна цілий день книжки читати. Пішов борсучок далі, коли це чує, хтось під кущиком плаче, аж то мишка. А ти, мишко, що, дощику не радієш?
Де там? Ні погуляти, ні повеселитися, рюмсає мишка. Та ти що? Навпаки, дощик – це ж те, що треба для веселощів. Коли йде дощик, можна і шубу вимити, і книжечки почитати. А ліс який стане гарний після дощику. А головне, можна по калюжках поплигати. І справді, а я було засмутилася, погодилася мишка. А давай разом веселитися, запропонував борсучок. І почали вони під дощиком вистрибувати, а потім ще й підтанцьовувати. Одними словами, навіть сам дощик не сподівався, що в лісі буде так весело. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, як називається казка, яку щойно подивилися? Яка погода в казці? Які звірята були у казці? Хто головний герой казки? Кого першим зустрів борсучок? Яких звірят зустрів борсучок? Які тварини раділи дощику? Чому жабеня, зайчик, лисичка та їжачок раділи дощику? Чи всі звірята раділи дощику? Чому мишка не раділа дощику? Як закінчилася казка? Молодці малята! Дітки, давайте пограємо з вами в гру «Знайди пару». Спочатку треба роздивитися картинку та описати, хто та що на ній зображені. Пригадайте, дітки, героїв казки, як звірята дощику радіють. А тепер, дітки, проведіть пальчиком по екрану та з'єднайте героїв казки з відповідними картинками.
Пропоную, малята, пограти ще в одну гру "Підбери латочку". Я завчасно роздрукувала картинку з тваринками та вирізала геометричні фігури. Потрібно підібрати латочки правильно за кольором і формою. Жабка, лисичка, мишка, їжачок та геометричні фігурки, квадратики та кружечки. Зараз, малята, пропоную перейти до художньої майстерні. В нас буде аплікація. Будемо клеяти бурсучка. Але спочатку, дітки, підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. А гра, дітки, називається "Їжачок". Ну що, почнемо? Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок. Молодці, дітки, давайте повторимо ще раз. Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав.
Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок? Так багато колючок. Дітки, які ж ви молодці! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Ось яка гарна робота, дітки, в мене вийшла. Чекаю і від вас роботи. Дякую за увагу і до наступної зустрічі, малята!